Ці нехитрі замітки можуть бути корисні тим, хто подорожує літаками. Розглянемо питання про багаж на прикладі авіакомпанії Fly Dubai. Одному пасажирові без додаткової оплати дозволяється перевозити двадцять кілограмів багажу та сім кілограмів ручної поклажі. Тут начебто все зрозуміло. При подорожі удвох дозволяється безкоштовно перевозити відповідно вже чотирнадцять кілограмів ручної поклажі та сорок кілограмів багажу. Тут теж начебто все зрозуміло. Але багато хто не знає, що комбінації ваги валіз загального багажу можуть бути різні. І сорок кілограмів – це не обов'язково двадцять плюс двадцять. Це може бути вісімнадцять плюс двадцять два, навіть може бути вісім плюс тридцять два. Але тут будьте уважні, вага однієї валізи не повинна перевищувати тридцять два кілограми. Наприклад, наведу наш реальний випадок з багажем. Вже в аеропорту ми зважили наші валізи і побачили зайві три з половиною кілограми. До речі, щоб безкоштовно зважити валізи, я підходив до вільної стойки реєстрації і ввічливо просив дозволу зважити валізу, поклавши її на вільну багажну стрічку. Ми перекладали зайві кілограми з багажу в ручну кладь, поки зважування не показало сімнадцять з половиною та двадцять два кілограми. Зверніть увагу, останнім часом на південних напрямках Шарм-ель-Шейх та Дубай нам дозволяли проносити півлітрові пляшки води у ручній поклажі, хоча це заборонено. Нехай ваші подорожі будуть приємними та захоплюючими. Ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, пишіть цікаві коментарі та підписуйтесь на мій канал. З вами був Alexio de Sichkarini. Будьте веселі та здорові! Нехай щастить!